Добрий день, шановні колеги! Запрошую вас на наш модуль «Спілкуємося ефективно. Як розвинути діалогічне мовлення молодших школярів». Не секрет, що сучасні діти унікальні, неординарні та інтелектуально розвинені. Але, попри це, їм іноді буває складно спілкуватися як з однолітками, так і з іншими людьми. Важко конструктивно будувати діалог, відстоювати свою точку зору. Нові підходи до навчання, які запровадила нова українська школа, наголошують на важливості партнерських стосунків учителя й учнів, що передбачають наявність постійного діалогу. Тому сучасний учитель повинен не просто навчати діалогу, а навчати дітей в умовах діалогу. Означений характер діяльності повинен забезпечувати формування в учнів тих умінь, які визначені новим державним стандартом початкової освіти як наскрізних. Це не тільки критичне та системне мислення, здатність логічно обґрунтовувати позицію та проявляти творчість, ініціативність, але, в першу чергу, уміння висловлювати власну думку, усно й письмово, та здатність співпрацювати з іншими людьми. Отже, висока увага до розвитку мовлення молодших школярів, і, зокрема, діалогічного, зумовлена зростаючим соціальним запитом суспільства на високорозвинутих, інтелектуальних, духовно багатих особистостей з високим рівнем мовленнєвої культури. Звичайно ж, уміння грамотно і красиво виражати власні думки, підтримувати і вести діалог помітно виділяє людину серед оточуючих. Адже від того, як ми розмовляємо, якими словами та у якій манері висловлюємо свої думки, значною мірою залежить враження, що складається про нас. Недаремно Сократ звертався до незнайомців із проханням «Промов до мене, щоб я тебе побачив». А Уінстон Черчилль стверджував: «Хороша мова подібна симфонії». Мистецтво вести бесіду, розмірковувати, переконувати, уміння зацікавити співрозмовника та утримувати його увагу, надихати словом були затребуваними з часів сивої давнини і особливо важливими залишаються у сучасному житті. Тож у нашому модулі ви знайдете багато порад, підказок, практичних вправ для роботи з дітьми на різних уроках. Вони допоможуть вам організувати освітній процес так, щоб школярі спілкувалися вільно і відкрито, грамотно і впевнено висловлювали свої думки, конструктивно вели діалог та здобували перші навички публічних виступів. Тож не гайте часу, заходьте на наш модуль, ставте вподобайки під відео та пишіть коментарі. Успіхів вам!